Привіт, друзі! Сьогодні я приготую мій улюблений салат, який буде в мене на Новий рік з шинкою та пекинською капустою. І ось що для мені потрібно. Пекинська капуста 330-340 грам. Нарізаю ось таким чином. Перекладаю в глибоку миску, де буду перемішувати наші інгредієнти. Далі потрібно два свіжих огірка. Я їх очищую і нарізаю ось таким чином. Перекладаю до капусти. Тепер шинка 220 грам. Пропоную нарізати так, як на відео. Перекладаю до наших інгредієнтів. Майже все. Тепер злегка перемішую і додаю майонез. Додавайте за своїм смаком. Я додала 3 повних столових ложки. Перемішую. Ви не уявляєте, який це салат смачний. Але ще є один інгредієнт. Ось такі сухарики "Флінт", вони бекон. Їх подавати треба вже перед самою подачею на стіл, щоб вони не розм'якли. Тепер буду куштувати. Або можна сухарики перемішати разом з салатом, але все одно перед самою подачею на стіл. Хто любить більше, хто менше. Я люблю їх дуже. Смак неймовірний. Сподіваюсь, вам салат цей сподобається. А я вас усіх люблю, цілую. До нових зустрічей!